Дня, шановні колеги. Радий зустрітися з вельмишановною аудиторією, вельмишановним Михайлом Олексійовичем, Ірина Георгіївна, вельмишановні колеги. Сьогодні мої міркування будуть присвячені, я би сказав так, вічній проблемі наратології, типології оповідних інстанцій, тобто наратору, нарататору і так далі. Власне, сьогоднішня наша зустріч буде присвячена уточненню деяких, ну, деякому уточненню з наших позицій типології оповідачів, тобто нараторів, але в залежності від мовного коду, який, ну, як я скажу пізніше, був мало врахований в класичній типології оповідних інстанцій. Дозволю собі на початку ввести лише два, два поняття, два терміни, які наратологам відомі як табличка множення, але, можливо, не всі займаються проблемами наратології. Наратив як оповідь з обов'язковою, з обов'язковим складником такої категорії події, як правило, складається із двох частин, якщо можна так сказати. Ще в структуралісти, французькі структуралісти говорили про те, що в наративі є історія, яка розповідається, і дискурс цієї історії, як розповідається про цю історію. Це приблизно відповідало відомим літературознавчим поняттям фабули і сюжету. Тепер частіше говорять про два ряди подійності в наративі. Денотативний ряд, що приблизно відповідає тому, що ми називаємо історія, про що йдеться, і комунікативний ряд, тобто дискурс, спосіб оповіді про історію. Я думаю, що цих понять абсолютно достатньо. І тепер, власне кажучи, я хотів би сказати, що в межах загальної наратології, типології оповідних інстанцій, ну, зокрема, нараторів, як правило, зорієнтована на способи представлення ними наративної історії та змістових особливостей втілення дискурсу цієї історії. З урахуванням низки існуючих типологій оповідачів та спираючись на власні спостереження над функціонуванням художніх наративів, ну, перш за все, одивнених художніх наративів, вважаємо, що найповніша з відомих нам типологій – це класифікація Вальтера Шміда, ну, бодай яка представлена в перекладі дві тисячі восьмого року з німецької мови. Запропонована німецьким вченим класифікація вибудована з урахуванням низки критеріїв, які окреслюють наступні різновиди нараторів. Їх у нього тринадцять. Там така є навіть табличка, де ці тринадцять. Це перше, за способом зображення, за способом зображення експліцитного або імпліцитного оповідача. Друге, за його участю або неучастю в дієгезисі, це дієгетичного або недієгетичного оповідача. Третє, за мірою обрамлення первинного, вторинного, третинного. Четверте, за мірою виявленості сильно або слабо виявленого. П'яте, за проявом особистісної сутності, тобто особистісного або безособистісного. Шосте, за антропоморфністю антропоморфного або неантропоморфного. Сьоме, за гомогенністю єдиного або розсіяного. Восьме, за вираженням оцінки об'єктивного або суб'єктивного. Дев'яте, за інформованістю у поточних справах всезнаючого або обмеженого в знаннях. Десяте, за виявом у просторі всюди сущого або обмеженого за місцем перебування. Одинадцяте, за інтроспекцією такого, що перебуває всередині текстових подій або зовнішнього стосовно останніх. Дванадцяте, за мірою професійності, тобто професійного або непрофесійного. І тринадцять, за надійністю, надійністю або ненадійністю оповідача. Це, я би сказав так, як на мій погляд, ну, така найповніша із типологій, яка враховує типології і попереднього розвитку наратології класичного, за Ігорем Папушею, і посткласичного, тобто які вже зорієнтовані не, не лише на структуралізм. В основі, але помітно, що в основі цієї та подібних типологій нараторів лежать різноманітні змістовні аспекти наративної історії та формування її дискурсу. Разом з тим, помітно, що в наявних типологіях нараторів важливі чинники організації мовного коду оповідей, зокрема функційно-стильові, модусно-модальні та деякі інші, ну, переважно семантико-прагматичні, а навіть точніше, дуже часто виключно прагматичні, фактично не враховуються. А саме, мовний код оповіді дослідниками пресупозитивно сприймається як нейтральний, як нейтральний засіб або інструмент втілення різних типів наративних історій та способів їх дискурсивного втілення.
Врахування ж специфіки вживання низки семантико-прагматичних чинників організації мовного коду оповідей, перш за все художніх оповідей, може стати засобом розмежування не лише ідіостилів творців наративу, як це традиційно пропонується в дослідженнях мови і мовлення окремих авторів, а й опорою для глибшої, гнучкішої типології оповідних інстанцій в цілому. Йдеться передовсім про модусні характеристики оповіді, за якими стоять типи особистостей зі специфікою сприйняття і відображення світу. Зокрема, наприклад, менталісти, там, перцептивщики, якщо можна так назвати, з підтипами візіонери, тактильники, з домінуванням сприйняття запахів, з вираженим сприйняттям смаків і так далі. Суміщені модусно-модальні характеристики оповідача, зокрема, яким він є за своєю організацією пам'яті, тезаурусником чи дискурсивщиком, чи суміщає риси обох. Важливим є також модальні характеристики мовного коду, зокрема елементи уточнення зображуваної в наративі історії як реальної і реальної, правдивої, вигаданої, бажаної, небажаної і таке інше. Ем, помітною характеристикою не лише ідіостилю письменника, але й його типологійних характеристик як оповідача слід, на нашу думку, вважати тип письма в розумінні Ролана Барта. Це перш за все стосується розрізнення так званих чоловічого і жіночого типів письма, а також письма зрілого, дилетантського, графоманського та деяких інших ознак. Важливими, на наш погляд, характеристиками визначення типології нараторів є чинник добору оповідачем стильової приналежності мови наративу або його залежності від неї, літературне мовлення або ж діалект, літературне мовлення або ж жаргон, арго, ортологічне мовлення або ж обсценне мовлення, ну і так далі. Підкреслимо ще раз, згадані та деякі інші характеристики, виміри чи аспекти втілення мовного коду, тексту, наративу, дискурсу традиційно вважаються стильовими та або стилістичними ознаками ідіостилю письменника. В наратологічних дослідженнях вони або не враховуються, або імпліцитно вважаються такими, що не впливають на типологію оповідних інстанцій. Зазначимо, що згадані так звані додаткові аспекти розрізнення типів оповідних інстанцій особливо важливі в випадках аналізу так званих одивнених текстів, неприродних наративів та інших типів нетрадиційного втілення художньої фікціональної оповіді.
З метою прояснення низки характеристик уживаного наратором мовного коду для уточнення типу оповідача розглянемо два фрагменти художніх творів. Початок роману Бриниха «Шахмати для дебілів», цейтнот доктора Падлюча. Це не помилка, це так автор пише, і все, що в тексті є, це не мої помилки, це, це авторські. Так? І початок оповідання Винничука «Дім смерті» із збірника оповідань Г Г. Ось перед вами текст, текст Бриниха «Шахмати для дебілів». Ну, ясно, я читати не буду, просто киньте одним оком на цей текст, щоб відразу зрозуміти, який тип мовного коду вживає автор. І, ну так, буквально декілька секунд подивіться. І, Ірина Георгіївна, дайте, будь ласка, другий текст Винничука «Дім смерті». Ось теж подивіться. Ну, я думаю, достатньо. Так ось, наведені фрагменти художніх оповідей створені, дивіться, експліцитними, недієгетичними, всезнаючими, первинними, помітно, сильно виявленими, особистісними, антропоморфними, суб'єктивними, всюдисутніми, надійними нараторами. Все, все збігається. Всі фактично типи нараторів в типології нараторів присутні, вони спільні. Цитовані фрагменти, ну і твори в цілому, тексти фантасмагорійного, інфернального змісту, героями яких є диявол у Бриниха і домовичок у Винничука. Чим же розрізняються оповідні інстанції цих наративів? Перш за все, природ, на наш погляд, перш за все, природою мовного коду художнього втілення. Роман Бриниха написаний з використанням так званого суржику та просторіччя. Оповідання Винничука створене з опертям на засоби українського літературного мовлення. Дискурс наративу обох фрагментів помітно відрізняється, тобто є всі підстави виділити нараторів, зорієнтованих на два різні функційно-стильові типи мовного коду – літературний і просторічний. У даному випадку з використанням елементів суржику.
Функційно-стилісти, перепрошую, стильові характеристики мовного коду можуть також моделюватися наратором за іншими ознаками. Наприклад, бути насиченими обсценною лексикою на противагу оповідям, створеним з використанням літературного, ортологічного в своїй основі мовлення. Розглянемо наративні фрагменти двох фантасмагорійних творів: п'єси без дійових осіб Леся Подерв'янського «П'ять хвилин на роздуми» і оповідання Юрія Винничука «Галушки» з циклу «Спогади про Олександра Євдокимовича Корнійчука». Лесь Подерв'янський, ось текст перед вами. Ну, я думаю, там, де зірочки, ви відтворите це слово. Я думаю, зрозуміло. Ну і дайте маленький фрагмент, будь ласка, Ірина Юріївна, Винничука, «Галушки». Наведені фрагменти наративів дозволяють говорити про оповідачів, які мають спільні мовні засоби текстового втілення, однак зорієнтовані на використання різностильових засобів мови, обсценних у Подерв'янського і ортологічних у Винничука. У Подерв'янського я взяв такий, ну, достатньо пристойний фрагмент, бо в нього, бо в нього ж є таке, в мене є всі там, здається, сім томів, ну, якщо можна це томами назвати, Подерв'янського фоліо видав. Так що я так шукав, ну, що би таке можна було, щоб, ну, не дуже. Ну, от оце знайшов такі, що не дуже. Досить пристойно. Так ось, як уже згадувалося, модусні характеристики наративу можуть також певним чином характеризувати оповідачів, зокрема, провідні перцептивні особливості сприйняття ним світу і, відповідно, відтворення в тексті. Порівняємо два фрагменти художньої оповіді роману Алена Роб-Гріє «Ревнощі», французькою жалюзі, тобто можна перекласти як жалюзі, як ревнощі, і роману Патріка Зюскінда «Запахи», в перекладі на парфуми. Знаменитий роман Роб-Гріє «Ревнощі» побудований як чиста, в лапках, зорова перцепція експліцитно невиявленого наратора без жодного лінгвального сигналу його присутності в тексті. Це, так би мовити, зоровий модус невтіленого оповідача. Чистий погляд, кого не зрозуміло, ну, але із контексту, ну, ніби зрозуміло, що чоловік ем, ну, ревнує е, свою ем, дружину, але, але нічого про нього ми не можемо сказати, як про наратора. А ось перед вами фрагмент е, роману. Я дуже люблю цей роман, е, і все думаю, от як до нього підступитися з позиції організації французького мовлення. Ну, надзвичайно цікава річ. От як може бути представлений оповідач, про якого нічого не можна сказати? Чистий погляд. От чистий погляд. Сонце сходить, заходить, там, ну і так далі. І так далі. На домінуванні нюхового модусу сприйняття світу і представлення оповіді побудований згаданий, згаданий роман Зюскінда «Парфуми» або «Запахи». Недієгетичний, всезнаючий наратор зображає Жана Батиста Гренуя як людину, сприйняття і навіть примітивне осмислення світу якої відбувається під домінантним впливом запахів довкілля. Хоча оповідь ведеться від третьої особи, наративні події представлені саме через відчуття Гренуя. Ну, фрагмент цього роману ось у перекладі українською мовою Ірини Фрідріх перед, перед вами. Я думаю, що всі ми читали цей роман, він свого часу був дуже таким всім модним, і пам'ятають події, які там відбуваються. Насправді там є мінімум представлення ментальної діяльності головного героя, мінімум якихось його, скажімо, там, зорових відчуттів, слухових відчуттів, все через запахи. Так ось, попри відмінності в типах нараторів, виражений, недієгетичний, всезнаючий у романі Зюскінда і абсолютно невиражений в романі Роб Гріє, змістова складова обидвох творів, тобто історія, а також спосіб її представлення, тобто дискурс, помітно відрізняються модусами свого представлення, що, як визначалось, може бути додатковою ознакою типів нараторів за характеристикою особистостей їх письма. Додатковою. Ну, я не, не думаю, що це, цю ознаку можна покласти як основну в основу типології оповідних інстанцій, але як додаткову при збігу цілої низки рис осіб оповідача, ця, ну, ця особливість може бути врахована. Як відомо, з праць психотерапевтів, так, психолінгвістів, дослідників змінених станів свідомості та представників інших напрямів гуманітарного знання, мовленнєвий код людей, які перебувають під значним впливом патогенних та або екзогенних, ендогенних або та або екзогенних чинників, наприклад, втома, недосипання, сп'яніння, дія наркотичних та психотропних засобів, різноманітні психічні захворювання і таке інше, різною мірою трансформуються. Аналіз цих трансформацій стає важливим джерелом діагностування процесів, які відбуваються в психіці конкретного індивіда. У, власне, вербалізованій складовій висловлень людей у змінених станах свідомості спостерігаються суттєві зрушення між мотиваційним, комунікативно-прагматичним і поверхневими блоками породження мовлення. Мають місце деформації та деструкції засобів мовного коду. Спостерігаються зміщення узуальної частотності вживання тих або тих елементів мови і, звичайно, як результат, породження в текстах і наративах неузуалізованих комунікативних смислів. Так, наприклад, проаналізувавши мовлення Гриня, головного героя оповідання Івана Франка «На роботі», що входить в цикл оповідань Борислав, можна зробити висновок, що цей молодий робітник перебуває в зміненому стані свідомості під впливом низки наявних екзогенних чинників у шахті, де добувають віск. І, відповідно, його внутрішнє і зовнішнє мовлення суттєво деформуються, набуваючи рис одивненості та наближаючись до вивчених у межах лінгвістики змінених станів свідомості комунікативно-мовних виявів шизофренічності. Ну, наприклад, там це можна, ну, про це можна більше прочитати в моїй монографії двадцять, цього, цього року, в статті цього року видання. Приклад внутрішнього мовлення Гриня, який, добуваючи віск, вперше перебуває в глибокій непровітрюваній шахті. Ось його внутрішнє мовлення. А оскільки внутрішнє мовлення, ну, часто розглядають не як наратив, я вважаю, що це є один із типів наративів, тому що там відбуваються події. І якщо є подієвість, то це можна витлумачувати як наратив. Ось він перед вами. Він все своє сприйняття подає як, як подію, як щось нове в тому, що він відчуває. Так ось, е, е, У наведених фрагментах так званого потоку свідомості, я вважаю, що це термін не дуже точний, а краще говорити про потік підсвідомого героя, спостерігаємо помітну деформацію засобів мовного, ну, діалектного в своїй основі коду, зокрема, зміну частиномовних співвідношень слів в бік домінування лексем структурного характеру, тобто дискурсивних слів і виразів, збільшення кількості еліптованих висловлень у порівнянні з нормальним в лапках мовленням Гриня, значна кількість мимовільних вигуків, породження неадресованих мовленнєвих актів, перш за все неадресованих запитань, наявність експресивних синтаксичних структур, які за кількістю переважають мовлення в нормальному стані свідомості цього героя. Частотне виведення іменних груп висловлення в рематичну і, відповідно, емпатичну позицію, що помітно надає висловленню експресивного характеру. Характерне породження у внутрішньому мовленні героя твору клішованих стереотипних висловлень. Беручи до уваги суттєві зміни у мовному коді оповідей, які впливають на формування комунікативних смислів повідомлюваного, вважаємо, що у межах типології наративних інстанцій можна і потрібно враховувати критерії перебування нараторів у нормальному або зміненому стані свідомості. Висновки. В аспекті традиційної наратології створення типології нараторів з орієнтацією на лінгвальні критерії організації мовного коду оповіді – один із прийомів у межах відпрацьованих підходів розрізнення оповідних інстанцій. В аспекті ж лінгвонаратології, яка ще зовсім не сформувалася лише на етапі так початкового осмислення своїх, свого проблемного поля, врахування згаданих та інших характеристик мовного втілення оповіді буде далеко не другорядним, особливо в випадках аналізу так званих одивнених і неприродних наративів, наприклад, творів абсурдистського чи фантасмагорійного змісту, які досить часто розрізняються лише низкою особливостей мовного втілення. Інакше кажучи, розглянуті вище та деякі інші модусно-модальні функційно-стильові особливості організації засобів ідіотнічної мови, а також засоби мовленнєві, вжиті наратором у нормальному або зміненому станах свідомості, повинні бути використані з метою поглибленої типології оповідачів, виявлення їх різновидів у межах одного провідного типу оповідних інстанцій, наприклад, всезнаючого, недієгетичного наратора, який найчастіше і буває представлений в художньо-фікційних творах. Тобто, у випадках наявності складно диференційованих типів нараторів, виділених за класичними критеріями, зорієнтованими на змістові аспекти специфіки втілення оповідної історії та її дискурсу, важливим критерієм може стати врахування специфіки мовного коду, втілення згаданих складників художньої оповіді, а також окремі аспекти її змістового наповнення. Врахування лінгвальних критеріїв – це перш за все прояснення і уточнення специфіки дискурсивного втілення наратором оповідної історії, тобто переважно чинник дискурсу наративу, ну а не її історії. Перспективними, перспективи дослідження вбачаємо в поглиблених пошуках впливу засобів ідіотнічної мови на вияву особистостей нараторів, уточнення типології оповідних інстанцій в цілому. Врахування особливостей вживання автором засобів мовного коду – важливий критерій лінгвістичної експертизи, а також уточнення складників поняття письмо, можливого функційно-комунікативного чинника і категорії сучасної лінгвістики. Тут же додам, що оце поняття письма, яке було, ну, я би сказав так, не стільки введене, скільки актуалізоване Роланом Бартом, якось м- призабуте. А шкода, особливо йдеться про його поняття письма на початковому етапі його діяльності, його творчості як наратора, тому що в пізніших працях поняття письмо у Ролана Барта набуває таких, таких соціалізованих рис, наближаючись до поняття письма Дерріди, Ліотара і деяких інших французьких філософів. А ось те, що він сформулював в статті про нульову міру письма, як про дуже цікаву ознаку, яку, повторюю, дуже чомусь ігнорують в сучасній лінгвістиці, ну, для прикладу, для прикладу, для розмежування жіночого і чоловічого типів письма. Це не індивідуальний стиль. Скажімо, один і той самий тип письма притаманний різним письменницям чи письменникам, якщо говорити про жіночий чоловічий тип письма, з неповторними стилями, але щось, яке спільно об'єднує. І ось це спільне, мені здається, дуже тонко свого часу вхопив Ролан Барт в своїй, в цій праці про нульову міру письма. І це також може стати одним із критеріїв розмежування типів нараторів. І тут було би дуже цікаво подивитися на такий тип письма, як дилетантське, наприклад, письмо або графоманське. Ну, щось є таке невловиме у всіх графоманів, що ми можемо сказати, оце, попри те, що всіх графоманів дуже багато, так, що щось є спільне, і от оце спільне, мені здається, можна було б узагальнити під поняттям письма і покласти також в основу розрізнення е- типів оповідних інстанцій, зокрема нараторів. Е- Я вам вдячний за увагу і дуже хотів би, щоб були запитання. Дякую.
І ми вам щиро дякуємо, Флорію Сергійовичу. Шановні колеги, хто має запитання?